Хочеш подорожувати більше і вигідніше, тобі потрібно дізнатись про наш міжнародний клуб мандрівників. Це закритий елітний клуб, в якому є привілегії. Більше двох мільйонів людей з двохсот восьми країн світу уже приєдналися в наш клуб. Так чому ж це вигідно? Крім накопичувальної програми, у вас є ще можливість подвоювати свої гроші на подорожі. Наприклад, є тариф преміум, де ви собі відкладаєте там п'ятсот доларів і відразу отримуєте вісімсот бонусних балів. І поповнюючи собі щомісячно двісті п'ятдесят доларів, ви отримуєте п'ятсот бонусних балів. Бонусні бали – це внутрішня валюта в нашому клубі, і вона конвертується один бонусний бал – один долар. І ви можете за ці долари собі купувати будь-який круїз в нашій базі. Також є інший тариф, де ви можете собі поступово накопити на подорож. двісті доларів коштує активація, ви відразу отримуєте триста п'ятдесят доларів. І щомісячно собі відкладаючи по сто доларів, ви відразу отримуєте двісті бонусних балів. Таким чином ви собі можете поступово, без великих затрат для бюджету, накупити собі на вашу подорож мрії. А також є мінімальний тариф, такий стартовий, де ви можете собі поповнювати і накопичувати по п'ятдесят доларів, але вони вже не будуть подвоюватись. Тут у вас відразу є просто ваша скидка сімнадцять відсотків. Ну що ж, давайте я розкажу вам приклад. Наприклад, якщо круїз коштує дві тисячі доларів, то ви можете собі тисячу доларів накопити, наприклад, ви п'ятсот відклали, вони подвоїлись, у вас вже є тисяча бонусних балів. Ви їх всіх списуєте, тисячу з карти доплачуєте, і таким чином круїз, який коштує дві тисячі доларів, це сама мінімальна ціна, да, яка взагалі є на ринку, ви купуєте його за півтори тисячі, тому що, по суті, з оцих тисячі бонусних балів ваших особистих тільки п'ятсот. Ваша вигода двадцять п'ять відсотків уже від вартості на будь-який круїз. Також всі а, наші платежі, вони застраховані в програмою страховою Trust My Travel, тобто ваші гроші, вони в безпеці. А також ви отримуєте від нашої команди особистий супровід в подорожах, в пошуку круїзів, в бронюванні. Ми навчимо вас самостійно розбиратися, у вас буде свій власний додаток в телефоні, де ви можете шукати собі різні варіанти подорожей. Ми навіть вас супроводимо в круїзі, ми можемо вам організувати поїздку самостійну, або якщо ви перший раз за кордоном, або вам немає з ким поїхати, чи ви не знаєте мови, ми вам організуємо з досвідченою групою людей, з досвідченим на чолі мандрівником, який буде з вами розмовляти на вашій рідній мові. Тому чекаємо вас в нашій команді.
Мандрівників, ви оточите себе дуже крутим оточенням крутих людей, які подорожують і розвиваються в цьому напрямку. Також тут є можливість безкоштовних подорожей і заробітку, але про це в інших відео. У нас в компанії є безкоштовна реєстрація, де ви отримуєте п'ятдесят подарункових доларів, бонусних цих балів в подарунок на свою першу подорож. Для цього зверніться до тої людини, яка вам дала це відео, і вона вам дасть посилання, по якому ви пройдете коротеньку реєстрацію, це ім'я, фамілія, номер телефона, імейл, і відразу отримаєте своїх подарункових п'ятдесят доларів на свою першу подорож. Далі ви можете активуватися, почати собі накоплювати на подорож, або відразу купувати і їхати з нами. Тому до зустрічі в наших спільних подорожах!